Тарас Шевченко, Кавказ. За горами гори хмарою повиті, Засіяні горем кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, Щодень Божий добрі ребра, й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виори на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли воно прокинеться, коли отпочити, ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отамто милистовії ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло костьми, людей, муштрованих чимало, а сльоз, а крові. Напоїть всіх імператорів, безстало з дітьми і внуками, втопить в сльозах у вдов'їх. А дівочих пролитих тайни серед ночі, а материних гарячих сліз, а батькових старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава, хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі, великі богом незабуті, борітися, Поборете, Бог вам помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. Чурек і сакля, все Твоє, воно не прошене не дане. Ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах, а в нас на те письменні ми читаємо Божі глаголи і від глибокої тюрми і до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку, ми навчуємо, по почому хліб і сіль по чим, ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля, очі коли. Чого вона стоїть у вас не нами дана. Чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці, чом би нам платить за сонце не повинні, та й тільки ж то ми непогане. Ми настоящі християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима. А тюрм, а люду що й лічить от Молдавана на дофіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий Чернець і научає, що цар якийсь то свині пас та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі, ви ще темні, святим Христом непросвіщенні, У нас навчиться, в нас дери. Дери та дай і просто в рай, хоч і рідню всю забери у нас. Чого то ми не вмієм. І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм продаєм, або у карти програєм. людей, не негрів, а таких таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас Боже, щоб краде не перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола, ви любите брата, суєсловим, лицеміром, Господом прокляті. Ви любити на братові шкуру, а не душу, та й лупити по закону дочці на кожушок, баструкові на придани, жінці на патинки, собі ж на те, щоб не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе сини Божий? За нас добрих, чи за слово істини, чи може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і редим, і, і перед образом твоїм неутомленої поклоне. За кражу, за войну, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити. Сонце правди показати, сліпим бачиш дітям, все покажем. тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, як і плести, кнути узловаті, всього навчим, тільки дайте свої сині гори остатні, бо вже взяли і поле і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій якове добрий. Не за Україну, не за її ката довелось пролить кров добру не чорну, довелось зопить з московської чаші московську отруту, О, друже мій добрий, друже незабутній, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розкриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, Моє люте горе сіятиму, нехай ростуть, та з вітром говорять, нехай тихий з України понесе з росою Мої думи аж до тебе. Братньою сльозою, ти їх друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море і мене згадаєш.